Так, <clears throat> вітанечка. Ой, хочу вам показати. Завис я сьогодні тут в такому районі веселому. Ой. Тут напроти мене церква. Ну, це скоріше, напевно, дім молитви якийсь. Коротше, ззаді порт. Отам. Там дорога. Їде машина. Коротше, коротко, що я тут роблю. Коротко, що я тут роблю. А я тут... А... У мене час закінчився. Я виїжджав з того порта. У мене закінчився час. І я мушу тепер відстояти. Ну, тут досить, мені ще лишилося три з половиною години стояти. І я туди зможу їхати. Ну, що я можу вам сказати? Оце тут, де я знаходжуся, це такий реальний гетто е- чорних. Тут вони всі, коротше, тут ті афроамериканці повсюду. І тут вони всі такі заточені, ну, своїми тими всіми приколами, коротше, такі. А я навіть не можу вам передати, <laughs> це повний треш. Одним словом, радості тут стояти взагалі в мене немає. <laughs> Я так стою, чекаю, думаю, щоб поскоріше звідси здриснути. Тому що то е, все не супер класно. А що я ще хотів сказати? Сьогодні я отуди в порту загружався, а це є Пенсильванія, виходить, у нас. Я тут загружався в порту. Я звернув увагу, тут всі, хто мене грузили, вони всі розмовляли іспанською мовою, всі повністю. Вони практично англійської не знали. Тобто там рівень англійської був ще, ну, то, там мене людина, коротше, реєструвала, так він взагалі, тобто він тільки іспанську знав. І це говорить, і коли я поспитався, кажу, ви там звідки? Ну, він мені там сказав, чесно кажучи, я забув, звідки вони були. Я підзабув. Але по факту це не Мексика, це ще кудись туди-туди за Мексику, десь десь це. Ну і от я просто хочу вам сказати, що теж от така клановість. І це я... Сьогодні мене динями загрузали. Сьогодні мені динь навалили цілу машину. І цей. І я звернув увагу, от до чого я це все підвожу, <clears throat> що тут в портах дуже клановість. Тобто я вже бачив там, де тільки афроамериканці одні працювали. Тут я зустрів, що одні, не знаю, іспаномовні, я не знаю, звідки вони там, Гондурас, не Гондурас, без поняття. То я просто, він мені сказав був, я його не до кінця так і не дуже і поняв по-іспанськи, що він мені там мельнув. Тому я не буду казати так на сто процентів, але тим не менше.
Ну, тут, де я є, це треш конкретний народ, повірте. Я вам серйозно говорю, я тут сижу на стрьомі такому по повній програмі. Тобто, вроді би, і якби освітлюється, і вроді все так класно, але бачу, народ тут машини шастають, сидять братки, коротше, в машинах, на чорних машинах, з чорними вікнами, все по повній програмі. Тому треба дивитися, як то кажуть, тримати вухо насторожі. Ну, подивимося, подивимося. Поки що стоїмо. Як буду виїжджати, вже буду їхати, позніму, зніму трохи. Шкода, що вже ніч. У мене просто сьогодні дійсно часу не було то все відзнімати, тому що тут трошки така скомплікована ситуація. Тут в порт приїхати, а реєструватися треба взагалі в другому місці. Приїжджаєш, тобі той адрес тикають, ти там приїжджаєш, там взагалі якийсь там домик такий стоїть на курячих лапках. Поки роздуплишся, що тобі туди йти, коротше, така складна ситуація. Та і під, підуставши такий вже не кисло. Отак, бачите. От, міст в мене тут ще мостів куча різних маленьких. От, чотирнадцятка, бачите, ну, навряд чи його видно, камера так не притягує. Тут чотирнадцятка. Запам'ятайте, в, в Штатах фура проходить під тринадцять і шість. <laughs> Щоб ви знали. От, бачите, ще братки поїхали. Ну, їх тут реально катаються по повній програмі. Зато збоку церква. Якщо що, Sunday на десять А М. Всіх запрошую. Вони тут, до речі, якось вели тільки що свою там двіжуху. Там у них теж було щось. Ой. Добре, не буду стогнати, буду знімати, як вже буду виїжджати. Так, сьогодні я вже <coughs> зніму продовження вчорашнього відео, що я вчора починав в... Як це місто називалося? Не пам'ятаю навіть, як, як воно там і назва була. Ладно, не, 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 суть, не суть важливо. А, так от, вчора я успішно звідтам був, виїхав, але ще вам був забув сказати, що мало того, що там збоку, от буквально через квартал один, там ще й тюрма. Розумієте? І, і, і це так весело було, коротше, одним словом. Ну, я реально, щоб сказати, що я не в шоці, так я конкретно в шоці від вчорашньої цієї роботи, того всього. Тому що, в принципі, в мене вантаж е, динь, який можна красти, розумієте, просто залізти в фуру і їх просто <laughs> викинути без всяких проблем. Ой, ну але якось, слава Богу, То все мені обійшлося. Виїхав я. Е, ну, я потім там трошки далі проїхав, що я побачив, що там можна було біля дороги зупинитися. Там були такі, якби, бачив, е, трачки стояли, треба можна було там стати. Але я вже не ставав. І це, ну так якось. Ну що, в принципі, все добре, що добре закінчується. Е, зараз мій шлях лежить в Оттаву, я їду, в столицю Канади. Ну, я ще, само собою, я ще в U S A. Ще нікуди не заїхав толком. Зараз тільки їду, затанкуюся, а потім будемо далі рухатися. Хочу вам сказати, що дуже потепліло. Е, була температура низька, мінуса, снігом завалювало, а зараз наоборот. Зараз пішов вверх, плюс тринадцять. От, власне, я вчора там в Пенсильванії, де я був, там взагалі було плюс п'ятнадцять-шістнадцять градусів. Але можу вам тільки одне сказати, що ситуації, ви знаєте, той трошки такий е, переміна погоди, вона все-таки відчувається, я вам скажу, на повному серйозі. І от вона відчувається, і мене, от коли тепло приходить, як холодно, якось нічого, нормально. От, власне, коли тепло приходить, як я попадаю десь тут швидко, знаєте, з тим переміною, попадаю на тепло, то, в принципі, потім якось не дуже я себе комфортно почуваю. Ну, нічого, що зробиш. Як то кажуть, а ніц не зробиш. Як завжди. Було одне місце і то його зайняли, та? Куди я маю стати? Seafood Express. Це без поняття. Принца Едварда машина. І куди я маю стати, народ, без поняття. О, той щось поїхав, вроді би. Що він поїхав? Я чувствую, що от я зараз за ним стану, я зроблю дурість. На повному серйозі.
Так, ладно. Будемо танкувати машину. О! Чувствую, я пожалію, що я тут остав. Як завжди. Відчуває моє серденько.